Почекай. Ну, да. Да. Угу. Я сказав Ярославу Івановичу, ту презентацію треба переробити.
А ти за тести їхні оцінки маєш тут?
Тут філософії, менше філософії, більше фактів, більше цифр.
За тести зараз зараз роздрукувати.
І трохи юристи пише. Угу.
Олександр, ну ладно, потім можна? Працює. І прохання членів комісії, щоб ми перед співбесідою мали всі тести, оцінки за тести по жетону і по Харкову. Або загальний список.
Розшифровку, так?
Ну так, розшифровку. А, ні, прошу. Так, шановні колеги, значить, завершився підрахунок по виконанню ситуаційних завдань. Хотів би нагадати, що оцінювались 4 компетенції. Це професійні знання, вміння приймати рішення, робота з інформацією і управління персоналом. По кожній з цих компетенцій кожен член комісії виставляв всім вам оцінку від 0 до 2. Потім виводили середньоарифметичне, відповідно до заповнених протоколів членами комісії. І таким чином кожен з вас має 4 оцінки. Згідно порядку проведення конкурсу, якщо хоча б одна з оцінок складає 0,5 або менше, то ви припиняєте участь у конкурсі, тобто до етапу співбесіди не потрапляєте. Якщо відповідно більше, то ви проходите до третього туру. Тому я буду називати 4 оцінки і потім загальний результат. Джижулей Олег Валентинович 1-0, 0,33, 0,44, 0,89. Заславський 0,11, 0,22 і 2 нулі, 0,0. Матейченко 0,44, 0,56, 0,33, 0,67. Ляшенко 0,66, 0,33, 0,33, 0,55. Шпита 1,22, 0,89, 1,22, 0,78. Бно Айриян 1,33, 1,67, 1,11, 1,33. Ващенко 0,78, 0,11, 0,33, 0,56.
Іванченко 0,30, 0,10, 0,50, 0,60. Гундич 1,20, 1,0, 1,70, 1,20. Таким чином, до етапу співбесіди у нас потрапляють наступні кандидати: Шпита Олександр Олександрович, Біно Айріян Михайло Каренович та Гундич Ігор Петрович. З чим ми вас вітаємо. Всіх інших ми дякуємо за участь, бажаємо успіхів. А колегам, які пройшли до третього туру, ну, прохання вже очікувати десь тут неподалік, бо зараз ми проведемо співбесіду по Харкову, а потім повернемося до вас. Дякуємо.
Дякую, до побачення.
До побачення.